Добрий день! Розпочнемо урок української мови. Сьогодні закріпимо звукові значення літери В. Буква В позначає звуки В, В, приголосний твердий та приголосний м'який. Допоможемо читайлику зібрати слова. Прочитаємо вар, ва, ра, Варвара. Наступне слово ва, ле, ра, Валера, ві, ра, Віра. Три слова написані з великої літери. Ми знаємо, що імена ми завжди пишемо з великої літери. Варвара, Валера, Віра. Читайлику до вподоби вареники з вишнею. Він пропонує подивитися на звукові схеми слів, що він надрукував. Перше слово – вареники. Подивіться, чи все правильно на цій схемі. Отже, ми бачимо помилку в характеристиці другого приголосного звука в слові вареники. Це в нас твердий приголосний звук, а не м'який. Помилку виправили. Читаємо наступне слово вишні. Дивимось на схему, чи правильно читайлик надрукував схему. Знову помилка. Третій приголосний звук м'який, тому що ми знаємо, що «і» пом'якшує попередній приголосний. Вишні. Подивіться на малюнок та прочитаємо речення. Віра рва ла. Приголосний звук Л додаємо в слово. Віра рвала Варварі. Замість малюнка ми говоримо слово. Що в нас намальоване?
Вишні. Отже, наше речення буде звучати так. Віра рвала Варварі вишні. Прочитаємо друге речення. Варя варила Вірі. Що на малюнку зображено? Вареники. Варя варила Вірі вареники. А тепер подивіться, що спільне в реченнях і на малюнку. В реченнях ми читали про Віру та Варю, дві дівчинки. І на малюнку ми бачимо дві дівчинки. В реченні ми читали про вареники. На столі ми також бачимо вареники. А тепер порахуємо, скільки слів у першому реченні. Чотири слова. А в другому реченні також чотири слова. Розглянемо наступні речення, прочитаємо їх. У кухаря Валерика розварилися вареники. Прочитайте самостійно це речення. Читаємо наступну скоромовку про Варвару. Вранці по воду Варвара ходила. Вареники з вишнями вдома варила. Читаємо ще раз швидше. Вранці по воду Варвара ходила, вареники з вишнями вдома варила. А тепер читаєте самостійно. Приготуйтесь до письма. Будемо писати велику літеру В. Поглянемо, як пишеться літера В. Відкриваємо прописи, будемо починати писати з тренувальних вправ. Наводимо по контуру, слідкуємо за напрямком стрілок.
Далі пишемо в першому рядку знову елементи літери В, наводимо спочатку по контуру, а потім пишемо самостійно. В другому рядочку пишемо велику літеру В. Пишемо за зразком. В наступних рядках записуємо імена. Прочитаємо їх. Вова, Віра, Варя. Пишемо по декілька зразків. Тепер попрацюємо із реченням. Прочитаємо речення, замість малюнка будемо називати слово. У Вови собака Авва. Дивіться, в нас три слова написані з великої літери. Перше слово У написано з великої, тому що це початок речення. Друге слово Вови – це ім'я, написано з великої літери. І в кінці в нас слово Авва. Ава – це кличка тварини, тому також ми пишемо її з великої літери.
Слово собака ми будемо оформлювати у вигляді звукової схеми, так як ми ще не вміємо писати всі літери, які нам потрібні для цього слова. Отже, ми запишемо у вигляді звуків. Пишемо у Вови. Далі записуємо схему слова собака. Далі пишемо авва і ставимо крапку. У Вови собака Авва. Дякую за увагу. До наступних зустрічей! А ви відпочиньте, зробіть фізкульт-хвилинку.